Мир вам. Скажемо, слава Богу. Ви знаєте, маємо добрий час, добру можливість бути в присутності Божій. Ви знаєте, моє серце, воно дуже радіє, і середина, вона переповнюється радістю, коли Господь, Він наповняє серце, і ти маєш спілкування з народом Божим, і Слово Боже, яке чуєш, воно виконує працю в серці. І знаєте, ти маєш спілкування з своїм Отцем, з Творцем, який створив одного разу землю, який є Бог, який є Цар. Але Він назвав нас своїми синами і своїми дочками. І Він говорить, що каже, земля – то є підніжжя для ніг моїх, а небеса – то є мій престол. І ви знаєте, цей Бог, Він одного разу прийшов на цю землю, і Він звершив те діло, щоб сьогодні я міг сказати, що моє серце, воно радіє, тому що я його знаю, тому що я його пізнав, і Він мене зробив своїм сином, і назвав нас своїм народом, і призвав нас до свого імені, і ми маємо цю можливість. І в цей час, який ми живемо, ми часто чуємо, що це непростий час. Але ми, коли приходимо перед Його лице, то наше серце, воно наповняється миром. Тому що Бог, Він перебуває серед нас. І Він говорить, що навіть якщо прийде важкий час або переживання в життя, я ніколи вас не залишу, якщо ви будете зі мною. І ви знаєте, маємо добрий час, добру можливість. Нехай Бог нам допоможе перевіряти своє серце і шукати спілкування з Ним. Ми будемо налаштовувати своє серце до молитви, щоб йти перед Його лице і наші бажання приносити перед Ним, те, що в нас на серці, йти до Христа, а Він буде укріпляти наше серце і давати нам сили. Хочу поділитися деякими думками Слова Божого. Читаю перше місце Дії святих апостолів, 11 розділ, 23 стих і нижче. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа.
Ми знаємо, що муж прийшов до однієї церкви, до Єрусалимської церкви, написано, що побачив благодать Божу, і серце його звеселилося. Він зрадів, тому що побачив народ, який шукав лиця Господнього. І він каже, щоб ви рішучим серцем трималися Господа, щоб ви далі його шукали, щоб ви далі свої бажання приносили перед Ним. І каже, він звеселився, він зрадів, тому що побачив благодать Господню. І далі каже, що цей муж, він був добрий. Муж був добрий та сповнений Духа Святого та віри. Ця людина, цей чоловік, він знав Христа. І коли побачив цю благодать, цю дію Божу, його середина, вона зраділа. Тому що він побачив, що Бог є серед народу, Бог є серед церкви. І сьогодні час не змінився. Пройшло багато років з того часу, але ми є той народ, і той самий Бог є в нас. І сьогодні ми бачимо Його серед нас, і в нашому житті ми Його бачимо. Як я вже говорив, що коли ти це бачиш, середина вона радіє, серце воно радіє. І ви знаєте, я би хотів би подивитися на одного мужа Божого. Це буде книга Буття. Один чоловік, який також жив в один час. І Біблія нам залишає цю історію. Це буде книга Буття, 6 розділ, 8-9 вірш. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ви знаєте, трошки часу назад, ще коли Христос не прийшов на землю, коли було створення світу і пройшло трошки часу, і народжується такий чоловік, як Ной. І ви знаєте, коли він жив в той час на землі, тоді написано, що люди, вони почали відходити від Бога. Що сини Божі, вони почали входити до людських дочок. Вони почали робити те, що Бог не хотів, щоб вони робили. Вони почали навпаки не триматися Бога, а відходити. Но Біблія говорить, що Ной, він ходив з Богом. Ви знаєте, той час, який раніше був, він нагадує щось теперішнього часу. Нічого такого якби не трапляється, і ми говоримо, що зараз ми маємо добрий час і все якби гаразд. Хоча розуміємо, що серце наше переживає, бо Бог говорить, що прийде тяжкий час. Але сьогодні день благоприятний, і ми маємо добру можливість. І стоїть питання, чи сьогодні я ходжу з Богом, чи сьогодні я Його тримаюся, чи сьогодні моє серце, воно лине до Нього, чи я сьогодні хочу бути з Ним, мати цю присутність. Тому що ми бачимо цей світ, який нас окружає.
Люди дивляться в іншу сторону, і дуже тяжко, навіть коли легкий час. Маємо різні спокуси. Як тут написано, що вони побачили, що ці жінки, вони вродливі, вони щось побачили, їм це понравилось, їм цього захотілось. І вони почали туди йти, або говорять, що для мене це неугодно, я це не хотів. Але Ной це бачив, і живши в той час, Ной ходив з Богом. Ной був з Богом, і Біблія каже, що він був праведний чоловік, хоча окружали його другі люди. І Бог йому каже далі, що каже, зроби собі ковчега. Ной получає слово, і Бог говорить, зроби собі ковчега. Все гаразд. І коли Ной починає це робити, можливо, другі люди говорять, навіщо ти це робиш? Що ти, можливо, собі таке придумав? Зараз все добре, ми живемо. Є речі, які нам понравились, які ми полюбили. Нічого страшного. Але Ной ходив з Богом, і Бог говорить, зроби собі ковчег. І він каже, що і осмоли його із середини, і з надвору. Постав захист. І Ной виконує все по слову. Ви знаєте, сьогодні той же саме добрий час, і нас окружають люди. І багато сьогодні ми чуємо, що другий час щось змінилося, все гаразд. Але Бог говорить, що прийде тяжкий час. Бог говорить, що час він зміниться. Але Бог говорить, щоб ми зробили собі ковчег. Бог говорить, щоб ми поставили захист із середини, і з надвору, щоб наші сім'ї, наші церкви, наші діти, вони були захищені від того, що Бог не хоче. Хоча то, що нас окружає, говорить, що нічого страшного, подивись, все ж добре. Але Бог говорить, що зроби собі ковчег. І ми читаємо далі, що і зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він. І ви знаєте, що він не знав, що буде далі. Бог йому просто сказав, зроби. Тому що Біблія говорить, що вірою Ной получил откровение, благоговея приготовил ковчег для спасения. Він не знав, але в нього була віра, що те, що сказав Господь, я зроблю. Тому що віра – це коли ти не знаєш. Тобі тільки сказали, що ти не знаєш, але він робить, як сказав Бог. Бог сказав, зроби ковчег. І він робить. Біблія говорить, що все зробив, як сказав йому Господь. І ви знаєте, що наше життя, живучи в добрий час, Ми розуміємо, що ми, як християни, які пізнали Бога, ми будемо випробувані, ми будемо проходити дороги, де Бог буде нас випробовувати. Але в добрий час Господь говорить, що каже, щоб ми запасали, щоб ми зростали, щоб ми пізнавали Його більше і більше. І в нашому житті, коли ми живемо, ми проходимо ці, можливо, невеликі випробування. Тому що, знаєте, Бог, Він бачить кожне серце. І в нашому житті, коли ми виходимо з цього дому, наше повсякденне життя, ми йдемо на роботу, і бувають ситуації, де ти должен поступити правильно. Приходить якась ситуація, де ти должен вибрати те, що Господь хоче від тебе. Тому що найперше всього ми шукаємо Його царства. Ми розуміємо, що найперше всьому це Христос. Буває, нам говорять, що підіть туди і зроби те. А ти говориш, я не можу. Чому? Тому що я християнин. Буває, питає, чому ти туди не йдеш? Я не можу, бо я християнин. Чому ти так не говориш? Я не можу, бо я християнин. Я повинен захищатися від цього. Я повинен бути з боку цього, тому що є те, що Христос хоче від мене. Христос хоче, щоб я мав з Ним цю спільність, щоб Його заповіді вони були в моєму житті. Бо Біблія говорить, що каже, хто говорить, що пізнав я Його, але заповіді Його не виконує, то той неправдомовець і немає в нім правди. Якщо я буду говорити, що да, я знаю Христа, що все в мене добре, але в своєму житті заповіді Христові, вони не будуть в моєму житті. Я буду їх нарушати, я буду їх переступати. А Христос, наоборот, говорить, щоб ми запасали, щоб ми ставили захист, щоб ми відділились від цього світу, щоб ми були народ відділений, який збирається і Бог його наповняє, є присутність Святого Духа, щоб ми були добрими, сповнені силою Духа Святого і мали віру. А віра, вона – це наші діла, це те, що ми робимо. Тому що ми чуємо Слово Боже, ми його чуємо, але виходячи з цього місця, виходячи з дому Божого, ми поступаємо. І Бог хоче, щоб ми поступали так, як Він хоче. І сьомий розділ говорить: «І сказав Господь Ноєві, увійди, ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в всім роді». Прийшов час, коли Бог сказав: ти зробив цей ковчег, ти зробив все, як я говорив тобі, а тепер увійди, ти і весь дім твій до ковчегу. Бо ти зробив так, як хотів Господь. Ти зробив правильно. Господь хотів, щоб Ной зробив ковчег. І Ной це зробив. І сьогодні Бог хоче від народу свого, щоб ми були з ним, щоб ми поставили захист, щоб Слово Боже, воно було в нас і всередині, і з надвору, де ми не будемо йти, коли ми виходимо.
У нас Слово Боже. Коли ми говоримо, у нас Слово Боже. Коли ми в церкві, у нас Слово Боже. І люди другі будуть бачити. І, можливо, вони будуть говорити, що ми щось неправильно, або це вже не потрібно. Але Бог хоче, щоб це було. І коли прийде важкий час, коли прийдуть випробування, Господь скаже, ти увійди до ковчегу свого, бо ти був праведний перед лицем моїм, ти зберіг те слово, яке я тобі сказав, ти був вірний. І ми будемо мати зустріч, ми будемо бачити Бога в нашому житті і будемо радуватись, і наше серце, воно буде веселитись, і благодать буде в нашому серці. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми пильнували. Тому що час, який ми маємо, час добрий, час благодаті. Але в цей час Бог хоче, щоб ми зростали, щоб ми вникали в Його Слово, в Його науку. І займалися цим, і зростали. Тому що коли маєш спілкування, коли маєш спілкування з народом, спілкування з Богом, спілкування з Словом Його, наповнений Духом Святим, ви знаєте, віра, вона зростає, маєш життя, тому що черпаєш ту воду, яку подає Христос. І є сила. Є сила чути те, що говорить Господь, виконувати те, що говорить Господь. Бо часто по-людськи немає сили і, можливо, опускаються руки. Але коли надієшся на Бога, коли говориш, що Боже, я нічого не значу без Тебе, але знаю, що Ти говориш, що зроби те, зроби те. І ти це розумієш, і просиш Бога сили, і Бог дає. І прийде час, як написано, що Він зітре кожну сльозу, і ми будемо мати з Ним зустріч. І скажемо, що це той Господь, якого я знав, якого я чув, який мене вів все моє життя. І сьогодні я маю з Ним зустріч. Да благословить нас Бог. Давайте ми схилимося і будемо молитись. Амінь. Алілуя, Боже, слава Тобі, хвала Тобі, Ісус, алілуя, Боже, на мене схил, мене рамене герба, да скіба, де гіте клайдес, алілуя, Боже, ми нуждаємося в Тобі.